Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на СТО «Генстар» і будемо відновлювати підлогове покриття за допомогою епоксидного праймера TEKNOBOND 300 та фарби TEKNOBOND 600. Ну що, пішли замішаємо? Ми не дарма приїхали на СТО, хочемо показати вам застосування наших матеріалів прямо тут, на об'єкті. Ви бачите, праймером уже покрили, він підсох, частина приміщення підлоги вже покрита фарбою. В нашому випадку це світло-сірий колір 7001. Фарба епоксидна, двокомпонентна. Зараз замішаємо наші компоненти, бо і праймер TEKNOBOND 300, і фарба TEKNOBOND 600 – це двокомпонентні матеріали. Тож компонент Б додаємо до компоненту А і замішуємо за допомогою низькошвидкісного міксера на протязі 2-3 хвилин до утворення однорідної суміші. Наша фарба підійде для зовнішнього і внутрішнього застосування. Використовується для нанесення на поверхні у приміщеннях з високою вологістю, а також з агресивним середовищем. Це якраз СТО, паркінги, гаражі, склади, цехи, фабрики і лабораторії. Фарбу TEKNOBOND 600 можна використовувати для покриття таких поверхонь, як бетон, метал, дерево, паркет, плитка, кераміка, граніт, мозаїка, порцеляна, скло. Наприклад, ви можете пофарбувати ось цей металічний підйомник, зачищаємо поверхню і фарбуємо. Після висихання фарби нашу поверхню можна мити, а витрата матеріалу становить 100-300 грам на метр квадратний в залежності від товщини нанесення. Ну, ви бачите, фарба наноситься досить легко за допомогою звичайного валика. Ну а всі куточки, стики я раджу вам пройтися звичайним пензликом. До речі, фарба зовсім не містить розчинників, вона не пахне, тут поруч в приміщенні працюють люди і всі нормально себе почувають. Поки ми з вами говоримо про характеристики, наші хлопці вже, дивіться, пофарбували 3 бокси. Якщо було корисно, то підпишіться на наш канал, адже кожного тижня ми викладаємо нові огляди, показуємо наші матеріали в роботі, в дії, на об'єктах. Буде цікаво. До зустрічі!